Трансформатори, блоки живлення, струмоприймачі та серветки залишаються основною продукцією, яку виробляє учбово-виробниче підприємство «УТОС». Установа зараз тісно співпрацює з «Укрзалізницею», адже продукція відповідає усім стандартам якості, що є важливим для залізничної галузі.
Основним все-таки наразі являється тема трансформаторів, тому що ми зараз виконуємо, якщо можна так назвати, стратегічне замовлення державне. От ми виграли два тендери по Укрзалізниці, і ми робимо для них ремонт трансформаторів. От і зараз в даний момент якраз це для нас найбільш актуальна тема, тому що ми повинні виконати зобов'язання по цих тендерах до Нового року. От, а роботи дуже багато. В залізниці знають нашу якість роботи, от, і вони, скажімо так, ну, бажають працювати виключно з нами в цій сфері, наскільки це можливо для них.
Минулого року в пріоритеті була Львівська залізниця, цьогоріч – Одеська. За умови відключення світла робота йде не так швидко, говорить директор установи.
Навіть якщо світло виключають, ну, на 2 години через дві, то, ну, люди прийшли на роботу, 2 години попрацювали, 2 години де їм дітися. І додому не підеш, бо люди незрячі в основному. От, і робити нічого. Так що це, ну, для нас це є якраз проблема. І ми говоримо нашим партнерам про те, що, ну, нам важко виконувати їхні замовлення. Якщо це підуть відключення світла, то це буде взагалі дуже погано.
Ще один напрямок – серветки. Продукцію від місцевих виробників знають по всій країні.
Ну, серветки вони в нас взагалі теж, скажімо, по всій Україні ми ними торгуємо. Чому? Тому що в нас до Нового року є податкові пільги, ми за рахунок цих пільг, у нас ціна на серветки, ну, конкурентна, скажімо так. І навіть ті регіони, де в них є свої виробники серветок, то вони купують у нас, бо у нас, ну, в принципі, процентів на 20 дешевше. От, і транспортні витрати перекриваються нашою ціною. От, але ж зараз на даний момент знов-таки нема в мене технічного персоналу, тобто нема головного інженера. От з наладкою не все в порядку, через те ми серветки зараз, ну, робимо, але ми могли б робити більш ефективно ці серветки, якби було достатньо технічного персоналу.
Є в УТОСі кадрові питання. Вільною залишається вакансія головного інженера – людини, яка має велике значення у структурі і роботі підприємства. Має структура і інші проблеми.
Перша проблема – це Відсутність кваліфікованого технічного персоналу. Друга проблема – це у нас ми працювали в основному на металургію. Металургії практично нема майже. Ну, верніше, вона є, тільки вона не функціонує. І от і в нас відпало часть замовлень. От. Третя проблема, що ми зараз працюємо, але в нас основна податкова пільга, яка нас годувала і ще досі годує, в нас вона тільки до Нового року. Після Нового року пільгу знімають. От, і ми, в принципі, стаємо в рівних умовах зі всіми остальними виробниками. А оскільки робота осіб з інвалідністю по зору, вона менш ефективна, ніж робота здорових людей, то, відповідно, зараз нас трошки заженуть в такий тупий кут, що функціонування виробництва буде під питанням.
Зараз на УТОСі працює 18 людей з інвалідністю. Замовлення є, але не постійно. З нового року продукція підприємства зросте на 20% через зняття пільги. Тож конкуренція на ринку буде на рівні з іншими установами.